До роботи у пленарному засіданні зареєструвалося 78 депутатів обласної ради. Голосувати вирішили цього разу поіменно. Після узгодження порядку денного перейшли до основного питання – обговорення проекту обласного бюджету на поточний рік. Головний фінансист краю Сергій Пенюшкевич у своїй доповіді зазначив, бюджет збалансований і за доходами, і за видатками. Повністю забезпечується зарплата працівникам бюджетних установ та різноманітні соціальні видатки. Загалом обсяг видаткової частини разом з дотаціями та субвенціями з державної казни – понад 3 мільярди 200 мільйонів гривень.
По освіті 531,7 мільйона гривень, охорона здоров'я 567,3, соціальний захист 91, культура і мистецтво 54,6, фізична культура 17 мільйонів гривень. Заробітна плата зростає з нарахуванням на 7,2%, медикаменти на 6,3%, харчування на 2,2%.
За словами Сергія Пенюшкевича, проект бюджету забезпечує 100% фінансування комунальних закладів області.
Дозволило вперше за останні роки забезпечити поточне утримання кожної галузі обласного бюджету за рахунок доведених цифр Мінфіну без виділення додаткових ресурсів.
І все ж у депутатів виникло чимало запитань, до прикладу, щодо примусового відправлення бюджетників у відпустки за власний рахунок.
Де ділись гроші за 2013 рік, коли багато працівників бюджетних сфер вимушено уходили на декілька разів по 10 днів у вимушену відпустку?
Не буду відкидати, що зовсім не було таких випадків, можливо, з метою менших дій по оптимізації закладу, можливо, люди в якійсь мірі і були в відпустках.
Та найбільше хвилювало окремих депутатів, чи варто виділяти мільйон гривень на придбання у комунальну власність майнового комплексу табору відпочинку «Лісова казка» та резервувати 12 мільйонів на виготовлення проектно-кошторисної документації та подальшого капітального ремонту.
Можна за ці ж самі гроші по даним набережного квартала придбати будинок на два під'їзди на 60 квартир.
Смарагдове містечко продали, тепер ми давайте купимо лісову казку. Може, й треба купити, але ви поясніть логіку. Виділимо 12 мільйонів, а потім що, знову перепродамо?
Є багато інших прекрасних комунальних закладів, які сьогодні знаходяться не в менш сказочних місцях.
Не забарилася й відповідь на захист цього пункту, адже йдеться про чималі приміщення та ділянку, на базі яких планують створити сучасний дитячий оздоровчий заклад з круглорічним функціонуванням, якого на території краю немає.
Ніяких 12 не йде мова, це резерв. Розробиться, може, це буде 8, може 6, буде 5. Але я хотів би, щоб ми побачили, що коштує мільйон на 4,5 гектар.
Виступив і голова облдержадміністрації Василь Ядуха, зазначивши, що на оздоровлення дітей у різних закладах краю та поза ними витрачається значно більше коштів.
Саме при таких розрахунках облаштування обласного оздоровчого закладу дасть змогу не лише оздоровити дітей області, а й ефективно використовувати кошти місцевих бюджетів. Вніс би пропозицію не виділяти навіть 1 мільйон гривень на придбання даного закладу, всі 12 чи скільки там, 13 мільйонів зарезервувати до слідуючої сесії, узгодити всю позицію і на слідуючій сесії прийняти рішення, чи ми будемо його викупляти, чи не будемо.
Цю пропозицію підтримали більшість депутатів. Проте, зважаючи на складну суспільну та економічну ситуацію в державі, деякі депутати у своїх виступах висловили сумніви, що загалом цей бюджет буде виконуватися. Ідеального бюджету не буває, долучився до обговорення Василь Ядуха. Проте без бюджету, каже, область жити не зможе.
Бюджет потрібно приймати. Чому? Не дивлячись на те, що він є не гіршим бюджету 2013 року, він має по багатьох позиціях позитивну динаміку зростання. Все-таки він має соціальне спрямування.
Врешті-решт, обласний бюджет підтримали 55 депутатів. Голова обласної ради Микола Дерекот підсумовує, у цьому бюджеті забезпечуються захищені та галузеві статті, і за них треба було обов'язково проголосувати.
Сьогодні приймався захищені статті і галузевий бюджет. Ніяких програм соціально-економічного розвитку не розглядало. Якщо є на галузь управління освіти і там виділялись які-то видатки на ремонти, то їх нікуди не можна перерозподілити, бо це згідно і це обласний бюджет. Його не можна ні перекинути ні на район, нікуди. Значить, однозначно це захищені статті і те, що потрібно було прийняти.